Друже, привіт! Приватбанк може цілком законно з його боку не віддати тобі вчасно твою валюту з твого доларового депозиту. Дивись це відео, і я розкажу, чому це може трапитись і як цього запобігти. В минулому відео я розказував, що Приватбанк може автоматично пролонгувати твій депозит на такий же термін, на який він був до цього. Тобто ти не побачиш свої долари ще принаймні 3 місяці. І там же в тому відео я показував, як зробити через приват24, щоб цього не трапилось. Всього-навсього треба відмовитись від автоматичного продовження депозиту. Але може трапитися, що ти заходиш в додаток і цієї кнопочки просто не бачиш. Це може бути з двох причин. Перша причина – це якщо дуже рано, тобі треба почекати. Ця кнопочка з'являється за місяць до закінчення твого депозиту. Друга причина вже гірша – це коли ти вже провтикав. Це означає, що в тебе є 5 днів для того, щоб зняти свою валюту. Тобто на ці дні може припасти вихідний, на ці дні може припасти день без світла або день, коли валюти у відділенні просто нема. Причому останній день в тебе є час тільки до 19 години вечора. І якщо ти нічого не зробиш, твій депозит буде автоматично продовжено ще на такий же термін, тобто мінімум 3 місяці без доларів. Але не все втрачено. Слухай уважно, що я кажу, є одна чарівна кнопочка. Якщо ти зайдеш в меню свого депозита та прокрутиш вниз, побачиш оце. Звичайно, якщо б я був розробником приват24, я би назвав її «Зняти кошти». Але у розробників привата24 є власна думка щодо цього. Тож, якщо ти її натиснеш, далі в тебе буде можливість вивести валюту на свою валютну карту. На жаль, не можу тобі показати це на власному прикладі, бо за місяць до того, як мій термін депозиту закінчувався, я відмовився від автоматичного продовження. Але принаймні одній людині це допомогло. Але повторюсь, в тебе не так багато часу на те, щоб зробити це. В тебе лише 5 днів з моменту, як в тебе закінчився термін твого депозиту, і останній день до 19 вечора. При цьому валюта валютної карти має збігатися із валютою твого депозиту. Яку саме валютну карту слід обрати, щоб зняти бакси без комісії, та як її створити, якщо в тебе її ще нема, я розказував в попередньому відео, тож закріпляю його отут внизу. Ну а власне тобі побажаю, щоб ти зміг зняти свою готівку без проблем і вчасно, і щоб твої бакси завжди були при тобі. Тож, якщо це відео було корисним для тебе, став лайк, підписуйся та приходь за новими корисними порадами.